В кожної людини є маленька батьківщина. Наша з вами – це місто Покров. Як наша країна має свій прапор та герб, так і наше місто має свої символи. Це прапор. Він складається з двох смуг – синьої і малинової. Синій колір – це шляхетність мешканців, а малиновий – умовний колір марганцю, адже навколо міста є кар'єри, які добувають її. Та герб, на якому зображена Марія, духовна покровителька міста. В правому кутку золота пектораль, знайдена в кургані в межах міста, а в лівому кутку знак марганцю. Почнемо нашу подорож з алеї Шевченка. Вона так названа в честь великого поета Тараса Григоровича Шевченка, де ми можемо побачити пам'ятник поету, багато лавок та клумб, а також великий дитячий майданчик. Друга наша зупинка на площі Івана Сірка. Названа в честь славного кошового атамана війська низових запорізьких козаків, де встановлено йому пам'ятник. На цій площі проводяться різноманітні свята та дійства. А в будні дні це улюблене місце всієї малечі. Адже тут можна пограти біля фонтану, погойдатися на гойдалках та погодувати голубів. Потім ми проходимо по центральній вулиці, яка простягнулася через усе місто. Вона так і називається – Центральна. Через Алею Слави ми потрапляємо в парк Бориса Мозолевського. Назван в честь людини, яка знайшла золоту пектораль. В парку є багато фотозон та зони для відпочинку. Це клумби з квітами, скульптури, дитячі та тренажерні майданчики, шахова алея та музичний фонтан. В цьому парку кожна людина може знайти собі розваги для душі. Ось і закінчилась незвична подорож рідним містом. До зустрічі!